Добралися до поля з посівом соняшнику. На даний момент соняшник тут висівався 16 квітня, 9 діб з моменту посіву. Соняшник уже в коліні. Ось весь в коліні, весь практично зверху, але й на даний момент наблюдаємо вже нитку свиріпи. Свиріпа є на цьому полі. Саме більше, що я хвилювався, тут присутнє дуже багато нетреби. Нетреба теж є. Ґрунтовий тут внесений S-металахлор із прометрином. Так, в цілому практично всі бур'яни прибрало, але ж нетреба, ось у нас вона не працюють ґрунтові по ній. Ось у нас свиріпа вже виходить. Соняшничок весь в коліні, більш-менш чистенький. Але я задоволений, що все ж таки змінили традиційний соняшник сюди на Clearfield технологію. Внесли ґрунтовий. Зараз зайдемо, проконтролимо імазамоксом ці бур'яни, такі як нетреба і свиріпа. Ну, може, ще де що вийде. Доберемо, і поле буде в гарному состоянні і в чистоті. Дякую за увагу.